Мені свого часу пані Марта з Оболоні розповідала, що тут біля автовокзалу перед війною була велика стоянка фіакрів.
Фіакрів?
Може, ви пам'ятаєте? Дуже велика. Ну, таке, як таксі наподобі зараз служби.
Стоянка фіакрів була від костела, від універмага, так? По вулиці Міцкевича туди просто. І більше ніде не було стоянки.
То було місце, де можна було його замовити? Тобто прийти і щось...
По телефону ні.
Ні, я маю на увазі, то було єдине місце, де можна було взяти його, ну, платно, щоб кудись поїхати.
Так, от, наприклад, ксьондз, як мав коханку, то мав жидівку, тому що українка похвалиться, розкриє тайну.
Що?
І ксьондз, оті фіакерники всі стоять, черга, а там каштани були, великі дерева, ті фіакри. І от іде ксьондз, не скаже клич фіакерникові, мав мого свого, мусить брати жида, бо жид не продасть свого, а ксьондз витре тайну. І ксьондз знімає капелюх.
Українці завжди дуже продавали.
Ксьондз знімає капелюх, дивиться, вроді щось там його кусало. Жид вже поняв, дивиться, що треба їхати. Ксьондз пішов, жид його догнав. І також були тайни, були коди.
Як вам запам'яталося Загребелля? Чи ви перед війною часто бували?
Загребелля був там, бо, пане, на Загребеллю була крупарушка. Гречані крупи робила.
А де саме вона стояла? Де містилася?
Прошу?
Де саме вона містилася?
Не доходя до поворота на Львів, метрів 50.
Може, ви пам'ятаєте слупи, які там стояли при в'їзді до міста? Казали, таке місто біля слупів. Місце.
Біля слупів?
Так. Може, ви пам'ятаєте їх буквально? Ну, такі, як в'їзд до міста символічний.
Коли на села автобус ішов, що де стати? Біля слупів. На повороті.
Так, як пізніше біля танка казали.
А як вони буквально виглядали? Може, вони вам чимось запам'яталися?
Ну, запам'яталося. Мав коханку. Я возив Довжанку і до Маморича на роботу. Мав нового ЗІСа, то було 50-ті роки. І там все стояло.
Дівчата на почті дежурила, я мав таку красиву одну. Дежурила і вночі, а рано треба додому їхати. А я руками возив ту довжанку. Я вже був там як свій, ну там і так, ну знаєте, серце не камінь.
Як зять був, як зять. Як зять був там.
Пане Юрію, якщо спуститися вниз, то перед війною десь в межах вулиці Яремчука палац стояв з колонами, великий будинок.
Хто?
Палац.
Де?
Це якщо йти від надставної церкви, то на пагорбі з лівої сторони.
Ну там, де будинок культури той.
Там де... Так. Може, ви щось за нього пам'ятаєте?
Де?
Там, ну, будинок культури на Дружбі є той будівельник і будинок культури.
Він не за то каже.
Той каже, що десь там палац.
Палац, то ще називає старинна будова.
Так.
Старинна будова, вона стояла в тій долині, на горбі був фільварок пана Круля, Круль називався поле, так, на Загребелю.
На Загребелю?
А то в тій долині росив гарний ліс, сосни. Там проходили змагання кіньми.
А де цвинтар був?
Цвинтар, а цвинтар був просто від перехрестя посередині дороги.
Там цвинтар ще був. На Загребелі.
Цвинтар знищили.
Може, каплицю пам'ятаєте біля цвинтаря?
Прошу?
Каплицю біля цвинтаря, може, пам'ятаєте? Святого Антонія.
Була капличка.
Як виглядала?
Я не знаю, пане, як вона називала.
Не пам'ятаєте. А фігурки перед війною стояли там, по Бережанській вулиці?
А як же ж? А як же? Їх потім знищили вперед, їх поруйнували, бо якісь золотоіскателі шукали золота, повідкривали грубівці, поперевертали, розкопували. А потім він там зовсім не грав. Дорога на Бережани така вово, і посередині цвинтар. І той цвинтар тягнувся метрів 50.
Немало.
Ну, Юрчу, у нас, я вибачаю, що це, Загребелля в нас приблизно так звучало до міста, як Новий Світ і Загребелля, правда? То вроді не Тернопіль, і то вроді не Тернопіль, то вроді Тернопіль, то вроді околиця Тернополя. Новий Світ і Загребелля, так чи ні?
Так, но на новий світ йшли люди спокійно, а на Загребелля, як смеркало, вже боялися дідька.
О.
Вже чекали, і коло церкви гурмувалися 2, 3, 4, 5, но ж би не йден, що блуд чіпався.
Блуд чіпався?
Ну там пізніше, я
На Загребеллі?
Блуд.
вибачаюся, якщо пам'ятаєте, десь було таке після час було, що хату побудував там десь, я забув, на Збочанській на рожі. І в тій хаті весь час чорти товклися, і так пізніше в тій хаті не хотів жити, і ту хату, наче заваливши, ну що товклося весь час в тій хаті там.
Ага. І дуже,
Є та хата стоїть, та, ну в ній, по-моєму, ніхто не живе, здається.
Владю, і збиралися смільчаки, і на 12 годину ночі То якась потвора вилазить. Но благородна, лізла ся цілувати.
Ага, ну, то добре.
І той будинок довго стояв, донедавна, тепер не знаю де.
Може, старші люди вам щось розказували про ту історію? Чого там такі дивні випадки стаються? Це ще перед війною щось там сталося?
Ні. Там зачав будувати будинок, но, видно, вже мав того колегу. І поїхав з ним десь на заробітки в Росію. І там його забили. А той не мав ся де притулити і прийшов до тої хати. Бо він вже тут, та хата вже трохи стояла, як він поїхав. І той привик і вернувся, каже, то сюди. То така легенда уголовного розыску.
Ви кажете, що блуд чіпався. Дійсно так люди боялися ввечері по Загребеллі ходити?
Боялися, знали, переконані, ніхто не хотів купувати, ніхто не хотів нічого робити. Так само на Загребелля. Боялися дідька, блуд чіпався.
А то після того, туди в свій час, щось весь час, що такі всякі блуди, то таке ходило. От я пам'ятаю на цвинтар. Ніхто на цвинтар, казав, вечором не підеш. От, на цвинтар. А якісь, ну, так як мені батьки розказували, засперечали ще там, за що, не знаю, я піду вночі на цвинтар. Пішов на цвинтар, а що маєш? Маєш там біля могили ножа струмити в землю. Він пішов, струмив ножа і полу свою пробив, і стає на і розрив серце. Ну, то що?
Я теж таке чула.
Ну, то таке,
що причепив ножом полу і не міг.
Ну, так, ну, то такі анекдоти, всякі ходили на цю тему дуже багато.
я таке
От, то було, знаєте, де бідно люди, чи щось таке. Чому в православній церкві весь час є всякі ті, що десь появляючи Матір Божа, в наших церквах, а в православних всюди появляються там нога і так далі. А бо люди бідно живуть і хочуть, знаєш, то весь час таке. У нас нема такого, я не знаю, на Заході такого нема. А в нас весь